Вас на каналі Зроби сам. В цьому відео я покажу вам сьогодні, як можна квіти орігамі зробити. Для цього нам буде потрібен квадратний папір. У мене є ось такий папір, ви можете взяти спеціальний папір для нотаток. Ось ви можете побачити, помаранчева квітка у мене вже готова. Інша квітка у мене зі старого паперу. Для однієї нам знадобилось п'ять листочків, для іншої шість. Це взагалі залежить від того, скільки ви пелюстків у квітки захочете побачити. Тут ми використали п'ять, а там ми використали шість штук. Я вам покажу варіант з двома відтінками, і якщо вам сподобається такий варіант, ми склеїмо його, щоб не розпався рідким клеєм або клеєм олівцем. Все досить просто зробити, я зараз вам покажу. Я починаю з листочка, складаю його по діагоналі, куточок до куточка. І далі ми маємо три кутка, завертаємо правий куток до верхнього і так само лівий куток також завертаємо. І у нас виходить ось такий квадратик. З однієї сторони у нас відкривається, інша сторона суцільна. Згинаємо ще раз праву сторону, ось цим краєм до цього. Тобто ліву сторону згинаємо таким же чином, внутрішнім краєм до зовнішнього. Бачимо, у нас виходить ось такий отвір. Розгладжуємо наше орігамі, відкриваємо. Ось у нас такі пелюстки з боків вийшли. Посередині у нас нічого немає. Далі беремо гострий кінець і складаємо. І тут також складаємо. Далі бачимо посередині ось цю лінію і складаємо вздовж цієї лінії.
І тут також складаємо чітко по лінії. Далі дві сторони складаємо разом і посередині склеюємо. І це буде один елемент нашої квіточки. Тепер я беру клей, намазую одну сторону, придавлюємо, але слідкуйте, щоб не склеїлася зовнішня сторона. Треба потримати, щоб добре все приклеїлось і просохло. Тож, все у нас готово. Я приготувала шість елементів. Тож ми клеїмо тепер все разом. Намазуємо трохи клею на зовнішню сторону і приклеїмо наступний елемент. Трішки тримаємо, поки не висохне клей, і намазуємо наступну сторону. Я буду клеїти кольори по черзі. Дуже проста робота у нас залишилася. І далі наступний елемент. Далі я прикріплюю рожеву пелюстку. Треба, щоб все дуже добре просохло. І тепер останній елемент.
І коли в нас все дуже добре висохне, склеїмо наші краї докупи. Тож, все добре висохло, приклеїлось, я намазую клей із зовнішньої сторони, з'єдную краї нашої квітки. Останні пелюстки треба дуже добре склеїти. Отже, ось так виглядає наша квітка рожевого і фіолетового кольору. У мене тут є ще блакитна і помаранчева. Можна ще прикріпити квітку на якусь паличку і поставити у вазу. Дуже гарно виглядає весною квіти. Дивіться більше моїх відео про випічку, як сплести браслет тощо. Якщо у вас є питання до мене, залишайте свої коментарі. Надіємось, вам сподобалось наше відео. Дякуємо, що ви дивитеся наш канал. І якщо ви хочете побачити більше наших відео, підписуйтеся безкоштовно і будьте завжди першими проінформовані про нове відео. Присилайте фото з вашими квітами орігамі, з тими кольорами, які вам подобаються. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. І до зустрічі, побачимось!